Во Звягель мій древній, моя колиско дитинства. Серед садів і тихих берегів Случі виростали мої найперші мрії, а співи народні впліталися в серце моє, мов крила для майбутніх пісень. Саме такими словами Леся Українка згадувала Звягель, місто, де вона народилася 25 лютого 1871 року і прожила свої перші роки життя. Тут минуло її раннє дитинство у садибі родини Косачів, серед саду та книжок. Родина Лесі була освіченою і патріотичною. Батько Петро Косач займав високу посаду, а мати, письменниця і перекладачка Олена Пчілка, виховувала дітей в любові до України. Атмосфера в їхньому домі була особливою. Там панувала повага до культури, науки і рідного слова. Леся росла в великій сім'ї, але особливий зв'язок був у неї з братом Михайлом. Разом вони вигадували ігри, слухали мамині казки, знайомилися з народними звичаями, які назавжди залишили відбиток у їхній душі. Саме у Звягелі вона вперше почула українські пісні, які згодом надихали її на творчість. Звідси бере початок той незламний дух, який допоміг їй усе життя боротися з хворобою і водночас створювати геніальні твори. Сьогодні Звягель пишається тим, що є колискою великої поетеси. Тут діє музей Лесі Українки, збережено її родинну садибу, встановлено пам'ятники, а щороку проходить фестиваль «Лесині джерела». Він збирає гостей з усієї України. Але Звягель – це не лише родина Лесі Українки. Це місто має глибоке історичне коріння, адже вперше воно згадується ще у 15 столітті. І ми з вами вирушаємо у туристичний маршрут його визначними місцями. Наша перша зупинка – Звягельський дзвін. Цей дзвін вважають одним із найстаріших символів міста. Уявіть собі часи, коли Звягель ще був невеликим укріпленим поселенням. Дзвін тоді був справжнім голосом громади. Його гучний передзвін лунав далеко над містом і долинами річки Случ. Він скликав мешканців на віче, попереджав про небезпеку, кликав до молитви чи сповіщав про великі свята. Далі наш маршрут веде нас до руїн старої фортеці. Фортеця Звягеля була збудована в 15 столітті на високому березі річки Случ. Це була міцна оборонна споруда, покликана захищати мешканців міста від набігів ворогів. Через своє розташування місто часто опинялося у вирі воєн. Фортеця витримувала облоги, була свідком запеклих битв, а її мури зберігали історії про відвагу і жертви оборонців.
Сьогодні від колись могутніх стін фортеці залишилися лише фрагменти, але навіть ці рештки промовляють до нас мовою століть. Наша наступна зупинка – пам'ятник Лесі Українки. Звягель – це, як ви вже знаєте, батьківщина геніальної поетеси, яка своїм словом прославила Україну на весь світ. Тут Леся провела дитинство, тут формувався її світогляд. Пам'ятник постає перед нами як велична постать юної Лесі з книгою в руці. Ще одна не менш важлива зупинка нашого маршруту – це музей родини Косачів. Цей музей відкриває нам інший, не менш цікавий бік історії Звягеля. Тут можна дізнатися більше про родину, у якій виросла Леся Українка. Родина Косачів була відома не лише своїми культурними здобутками, а й активною громадською діяльністю. Батьки Лесі багато зробили для розвитку освіти та поширення українського слова в часи, коли воно зазнавало утисків. У музеї зібрані унікальні документи, фотографії, речі, що належали сім'ї. Вони розповідають про побут і цінності цієї родини. Коли заходиш сюди, складається враження, ніби прийшов у гості до Косачів. Атмосфера тепла і затишку нагадує: сила української культури завжди починається з родини, яка любить і береже свою мову і традиції. А ось і наша остання зупинка – Алея Слави.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Алея створена для вшанування пам'яті героїв, які поклали своє життя за волю та незалежність України. Звягель – це місто, яке дивовижним чином поєднує минулу та сучасність. Тут народилася Леся Українка, тут били дзвони й стояли могутні фортеці. Тут жила родина Косачів, яка виховала генії української культури. Тут звучить слово Шевченка і вшановується пам'ять новітніх героїв. Це місто – жива історія, яка продовжується писати щодня, а ми маємо щастя бути її свідками.